Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Нещодавно Назар зіткнувся зі своїм старим другом Олегом, якого не бачив 6 років. Вони швидко домовилися зустрітися ввечері, щоб поговорити про життя один одного. Раніше хлопці довіряли один одному і ділилися секретами. Але після того, як Олег вперше одружився, вони віддалилися. Коли чоловіки зустрілися того вечора, їм було чим поділитися. Назар почав розповідати Олегу про своє життя. Він розповів, що 3 роки тому одружився з жінкою на ім'я Настя. Спочатку він не звертав на неї особливої уваги, але згодом вони закохалися і через рік одружилися. Вони щасливі в шлюбі вже 3 роки і чекають на поповнення. Наразі мешкають у квартирі Насті та разом сплачують іпотеку. Хоча Назар хвилюється, як вони впораються з двома дітьми, але залишається оптимістом. Ситуація Олега, однак, не така позитивна. 6 років тому він одружився з багатою жінкою на ім'я Марина. І все йшло добре, поки не народилась їх перша донька. Марина стала незадоволеною своєю новою роллю матері, і їхні стосунки почали погіршуватися. Коли народилась друга донька, дружина відмовилася піклуватися про них обох і зажадала, щоб вони найняли няню. Однак дохід Олега був низьким, і вони не могли собі цього дозволити. З Мариною ставало дедалі важче мати справу. Вона залишала дітей самих, навіть коли Олег був далеко від дому. Така ситуація була неприйнятною. Олег зв'язався з батьками Марини та розповів їм про її поведінку. На його подив, вони стали на захист доньки, наполягаючи на тому, що їй потрібно зробити перерву у вихованні дітей і що вона незабаром подасть на розлучення. В якості мирової угоди вони виплатили чоловіку значну суму грошей, залишивши його наодинці з двома дітьми, але з грошовим забезпеченням, яке потрібно було розумно застосувати. Відчайдушно шукаючи доглядальницю для своїх дітей, Олег розмістив оголошення і знайшов Уляну. Вона його вразила, і він одразу ж найняв її, але за однієї умови. Вона повинна була привести з собою двох своїх дітей. Олег уважно стежив за роботою Уляни, спостерігаючи, як вона справляється зі своїми обов'язками і як поводяться її власні діти, незважаючи на те, що вони старші за його дівчаток. На його полегшення все йшло гладко і мирно. На гроші, отримані від батьків Марини, Олег відкрив власний бізнес і став дуже зайнятий, часто перебуваючи далеко від дому. З часом він зблизився з Уляною та врешті-решт запропонував їй руку і серце. Вона погодилася і стала жити в прекрасному будинку з чудовим чоловіком, який добре ладнав з її дітьми. До того ж Уляні більше нікуди було йти. Олег відчув полегшення від того, що є кому довірити своїх дітей на час його відсутності. Так вони прожили 1,5 року. Одного разу без попередження Олег повернувся додому раніше, ніж зазвичай, і застав картину, яка його шокувала.
Його донечки плакали на підлозі, а діти Уляни їх били та штовхали. Його дружини ніде не було видно. Чоловік втрутився і зателефонував дружині, щоб сказати, що повертається додому, на що вона відповіла, що готує вечерю і буде готова до його приїзду. Хоча Олег був здивований, він нічого не сказав. Через кілька хвилин Уляна прибігла і побачила свого чоловіка. Вона виправдовувалася, але все було марно. Через кілька тижнів вони розлучилися, і Олег поклявся ніколи не довіряти своїх дітей іншій жінці. Любі друзі, а як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.